Пригода перша. Загублена кулька. Одного ранку Бублик прокинувся і побачив свою улюблену червону кульку. Ведмедик вирішив піти грати в ліс разом зі своїм найкращим другом, зайчиком Стрибунчиком. Вони весело підкидували кульку, поки вона раптом не закотилася кудись далеко в кущі. Бублик дуже засмутився, адже це була його улюблена іграшка. Він і Стрибунчик почали шукати кульку, але виявилося, що знайти її в лісі не так просто. Вони зустрічають їжачка Колючку, який пропонує свою поміч для пошуків. Тварини шукають за деревами, під кущами, на галявинах. І нарешті вони зустрічають лисичку Лізу, яка завдяки своїй хитрості і уважності знаходить кульку в маленькій ямці біля струмка. Бублик дуже радіє, дякує всім друзям за допомогу. Він розуміє, як важливо не здаватися і що разом можна подолати будь-які труднощі. Всі друзі знову починають грати разом і весело стрибають з кулькою. Пригода друга. Таємниця яскравого метелика. Ведмедик Бублик одного дня помітив дивовижного яскравого метелика, який кружляв над квітами. Метелик був такий красивий, що Бублик вирішив іти за ним, щоб дізнатися, куди він летить. Метелик привів Бублика на величезне квіткове поле, де росли різні квіти і мешкали комахи. Бублик не знав, що в цьому полі треба бути дуже обережним, аби не знищити квіти під лапками. Він випадково зацепив кілька квіток і одразу побачив, як засумували комахи. Бублик зрозумів, що квіти і комахи важливі для лісу, і вирішив бути більш уважним. Разом з метеликом і новими друзями-комахами вони посадили нові квіти, які швидко розквітли. Метелик показав ведмедикові, як важливо дбати про природу. Пригода третя. Бублик на ярмарку. У лісі організували веселий ярмарок, і Бублик з друзями вирішив піти туди. Всі дуже раділи, адже на ярмарку можна було пограти в різні ігри, скуштувати мед і взяти участь у конкурсах. Бублик побачив змагання на перетягування канату. Він дуже хотів виграти, але розумів, що інші команди сильніші. Лисичка Ліза підсказала йому хитрий план. Можна скористатися важелем, щоб обманом перемогти.
Ведмедик подумав, що чесність важливіша за перемогу. Він вирішив грати по-справжньому, без хитрощів, і хоч не переміг у змаганні, зате отримав багато друзів і веселощів. Пригода четверта. Скарб старого дуба. Бублик і Стрибунчик гуляли лісом і знайшли стару мапу, яка вказувала на місце, де захований скарб біля великого дуба. Вони вирішили запросити лисичку Лізу і їжачка Колючку, щоб разом вирушити на пошуки скарбу. Шлях до дуба виявився складним. Потрібно було переходити через річку, підніматися на пагорби та проходити через густі кущі. Бублик підбадьорював своїх друзів, а вони, в свою чергу, придумували кмітливі рішення для кожної перешкоди. Коли друзі нарешті дісталися до дуба, вони виявили, що скарбом були не монети чи коштовності, а чудові малюнки з різьблення на дереві, зроблені давно іншими звірятами. Вони усвідомили, що справжнім скарбом було проведення часу разом і подолання труднощів. Пригода п'ята. Чарівний сон. Одного разу Бублик заснув під величезним дубом, і йому наснився дивовижний сон. Уві сні він опинився в чарівній країні, де все навколо було яскравим і незвичайним. Дерева співали, квіти танцювали, а хмари грали на скрипці. У чарівній країні було дуже весело, але раптом Бублик помітив, що зникли всі його друзі. Він відчув себе самотнім і почав шукати вихід, щоб повернутися додому. На шляху ведмедик зустрів мудру сову, яка підсказала, що для того, щоб повернутися додому, йому потрібно згадати все найкраще, що він пережив зі своїми друзями. Бублик прокинувся і побачив, що його справжні друзі сидять біля нього і чекають, коли він прокинеться, щоб піти грати разом. Ведмедик радісно обіймає друзів і розповідає про свій дивовижний сон. Пригода шоста. Таємниці нічного лісу. Одного разу друзі вирішили залишитися в лісі на ніч. Це був перший раз, коли Бублик ночував під зорями, і він трохи хвилювався. Нічний ліс виглядав зовсім інакше. Дерева стали темними тінями, і кожен звук здавався загадковим. Коли стемніло, Бублик почув дивні звуки і почав уявляти собі страшних створінь, які могли б з'явитися в темряві.
Він налякався і сховався за своїми друзями, але Стрибунчик і лисичка теж почали нервувати. Їжачок Колючка, як завжди, був спокійним і вирішив провести друзям екскурсію нічним лісом. Він показав, що нічний ліс не такий страшний, як здається. Звуки належать доброзичливим тваринам, а зорі на небі – справжні ліхтарики, які показують шлях. Вони навіть зустріли сову, яка поділилась своїми знаннями про нічне життя лісу. Бублик більше не боявся ночі, адже тепер знав, що ліс залишається таким же добрим і красивим, як і вдень. Він зрозумів, що часто ми боїмося того, чого не знаємо, але якщо дізнатися більше, страх зникає. Пригода сьома. Перший політ. Одного дня Бублик разом зі своїми друзями помітив, як пташенята вчилися літати. Бублик з цікавістю спостерігав за ними і почав фантазувати, як було б чудово піднятися в небо. Бублик захотів навчитися літати, але розумів, що ведмеді не літають. Він навіть змайстрував собі крила з листя та гілочок, але його перша спроба була невдалою, і він трохи розочарувався. Друзі вирішили допомогти Бублику здійснити мрію. Вони разом зробили повітряного змія, а Бублик міг його керувати і таким чином літати у своєму уявному небі. Він зрозумів, що навіть без крил можна насолоджуватися небом по-своєму. Коли сонце заходило, Бублик дивився на свого змія, що майорів у небі, і радів тому, що зумів здійснити свою мрію, нехай навіть у трохи інший спосіб. Пригода восьма. Гонки на листі. Одного осіннього дня Бублик та його друзі помітили, що з дерев почали падати великі жовті і червоні листочки. Зайчик-стрибунчик запропонував влаштувати гонки на них, спускаючись по схилу. Друзі радісно взяли участь у перегонах, але раптом стало зрозуміло, що не всі вміють добре керувати своїми листочками. Стрибунчик швидко мчав уперед, а їжачок Колючка не встигав за іншими і почав сумувати. Бублик, побачивши це, вирішив, що перегони не такі важливі, як радість усіх друзів. Він допоміг їжачку, і вони разом доїхали до фінішу, підтримуючи один одного. Інші друзі також уповільнили свій біг, щоб усі могли приєднатися до фінішної лінії разом.
Друзі зрозуміли, що іноді важливіше ділити радість разом, ніж вигравати. Вони вирішили зробити ці перегони традицією кожної осені і тепер усі насолоджувалися спуском на листках разом.